Привіт усім городникам і садоводам. Як бачимо, у мене на ділянці вже така дебеленька виросла і картопля. Не так давно ми її садили. І що саме видно по картоплі, що колорада тут фактично немає. Чому так? Я хотів вам розказати, як можна без оприскування картоплі виростити екологічно чистий урожай. Це буде вам і економніше, не треба купувати різних ядів, а також фактично вкладете ви менше свого труда. Є такий період у картоплі, коли вона починає тільки виростати, тільки витикається із... Ось дивіться, вже ось сидить. Це мало їх. Витикається із землі. І треба пройтися по ділянці і подивитися, чи не сидить уже там колорадо. Вони там можуть сидіти парами, тобто вже розмножуватись. І вони, ці колоради, обов'язково відкладуть яйця на вашій картоплі. Але вам в цей період їх треба знищити, тобто передавити цих колорадів, щоб вони не відклали яйця на листі. Якщо вони вже це зробили, то обов'язково вже вилупляться їхні личинки і почнуть разом з ними їсти листя. Якщо ви вовремя знищите колорада на ранній стадії, то ви фактично врятуєте свою картоплю заранше. Ну це ще залежить від погодних умов. Можуть ті колоради не прилізти, тобто вони можуть жити в землі, а можуть перебігти до вас з іншої ділянки, наприклад, із сусідського города. То це все залежить ще від погодних умов, які будуть погодні умови. Ну, в даному році от оцей спосіб допоміг. Уже повинно бути тут, якщо не побризкали ділянку, повинно бути вже багато колорада. Але ви, як бачите, його немає. Тому що я його вовремя знищив, того колорада, і фактично яєць на листях немає. І далі ви просто ходите з віничком, його дуже мало буде. Якщо ви його вовремя знищили, його буде дуже мало. Там його по одному, по два бистренько позмітали, і не треба вам ходити, нюхати оті яди, всі купувати його, там, розводити, там, дивитися пропорції. І, звісно ж, це буде більш екологічно чиста картопля, чим та, що ви її побризкаєте. А насчет колорада, то він пристосовується до тих ядів і після другого бризкання він може взагалі не реагувати ніяк. Ось уже, правда, пропустив кущики, ну, його досить мало тут цього колорада. Ми стільки пройшли, тут зустріли його, бачите, тут фактично на кущах на великих його немає. Ото подекуди, може, він залишився.
Бачите, чисто, фактично колорадо нема. А на ранніх стадіях починати бризкати картоплю ядохімікатами, це, звісно, ви забруднюєте свій ґрунт і фактично отримаєте, ну як сказати, фактично непридатний для їжі продукт. Хоча його багато людей все время вживають, цей продукт. Ну, звісно, це ж війшло вже в привичку. Ну, все-таки, хто хоче виростити екологічну продукцію, то оця моя порада саме буде актуальна. Тому що займатися отими всякими ядами, всіми отими добавками, хто ходить притрушує його якимись там порошками. В общем, знаходять багато способів. Ну, самий простий — це просто його взяти і вовремя вибрати час, коли цього шкідника знищить. І все. І це буде самий ефективний спосіб. Всім дякую за перегляд. Поставте, будь ласка, вподобайки за наше відео. Підписуйтесь на наш канал.